Мариуполь берут в кольцо, и, возможно, из него я никогда больше не выйду. Но раз так суждено случиться, я решил принять смерть как мужчина, с боем и потерями со стороны врага.
Справжній герой, він бився до останнього та він загинув зі зброєю в руках, питаючись допомогти своєму побратиму. Це чоловік просто не з цієї планети.
We have received sad news that the Ukrainian and the European MMA champion Єгор Біркун was killed during the war defending his city in Ukraine. Yegor is a hero, a true champion and a member of our Gamma family. He will always be in our heart.
Сейчас уже прошло 10 дней с начала войны, наши позиции далеко не самые лучшие.
And I want to have 1 minute of silence for him.
Город находится в плачевном состоянии, и мы отсечены от основных благ, таких как вода, свет, и в скором времени, чувствую, начнутся проблемы с едой.
Ну, здоровий хлопець зайшов у зал. На той момент, так сказати, всі вигрібали від нього. Хлопець здоровий, прийшов з боксу до нас. От правий його удар дуже такий відчутний був для голови нашої. Крепкий, здоровий хлопець, талановитий дуже прийшов. Спочатку він на перший погляд показався мені таким злим якимось, а потім, коли ближче познайомились, добра душа просто.
Він був хлопець дуже з високим рівнем професійного IQ, ну, тобто бійцевського IQ. Він злегка аналізував свої дії, він аналізував поєдинок, він міг перебудувати взагалі план на бій, та він частково дослухався того, що ми йому казали, і він все виконував, і завдяки цьому, що він слухав нас добре та робив те, що ми йому казали, він неодноразово закінчував достроково свій бій.
Два виїзди, пам'ятаю. Один раз ми їздили у клуб «Патріот» на змагання, ну, це обласний рівень був. Він дрався з хлопцем, я пам'ятаю, що я йому казав комбінацію, яку потрібно бити. Він мене почув, та у другому раунді він переміг нокаутом. І та пам'ятаю, як ми їздили, та, по-моєму, Верходніпровськ. Здається, Верходніпровськ ми їздили. Та там також були змагання з ММА. Він також працював з хлопцем. Він перший раунд сам отбоксував. Далі, коли була перерва, ми йому підказували, що робити. Він нас послухав та вийшов та досрочно закінчив.
Він мене вчив всім своїм найкращим якостям. Познайомилися ми з ним в Instagram. Він почав набір на індивідуальні тренування, йому написав, ми з ним зустрілися. І тоді ми почали свій шлях. Це було дуже приємно, коли виходиш ти дратися, і ззаду стоїть така людина, яка, ну, знаєте, кам'яна стіна за спиною, і ти розумієш, що за нього треба дратися, коли він рядом з тобою. Чути від нього якісь слова похвали, це для мене було щось неймовірне. Я за ці слова дрався до останнього. Навіть коли вже хотів здатися, він казав мені щось, і я дрався, чуть ли вже не помираючи.
Він був в Маріуполі, там були проблеми з інтернетом, і рідко дзвонив. Він дзвонив: хлопці, все нормально, все нормально. Як справи, все нормально. І все. Коротка відповідь: все нормально, все нормально.
Він взагалі на звіра похож не був. Ну, по ньому навіть не можна було сказати, що він десь був на фронті та воював. Це була така людина добра, чесна. Він був настільки добрий, та в залі ніколи тут не було розговорів про якусь війну, там, що ми повинні когось там нищити, ненависть якась. Ну, це зараз ненависть з'явилась до росіян, а від нього ми ні разу не чули такого.
Не проходило и дня, чтобы я не думал о смерти. В какие-то дни эта мысль лишь проходит где-то мимо, а иногда плотно въедается в сознание и сеет панику. Не знаю, чем это все закончится.
Діти запитують, хто це, ми розповідаємо, що це наш одноклубець, який займався у нас і який залишив наше своє життя для того, щоб ми з вами тут займалися.
Головний план – продовжити справу Єгора. І чи це буде бійцівська, чи воєнна, я ще поки не вирішив. Але я буду продовжувати за нього битися до останнього. Справжній герой, він бився до останнього та він загинув зі зброєю в руках, питаючись допомогти своєму побратиму. Це чоловік просто не з цієї планети, він дуже, дуже був сильний, мужественний та сміливий. Він віддавав себе повністю спорту, та я хочу також продовжувати віддаватися повністю спорту, щоб Єгорич знаходився там та бачив, що я займаюся його справою та гордився мною.
Я пересмотрю все свои взгляды на жизнь. Мне очень хочется выжить и вернуться домой. Взять в жены любимую девушку, обнять маму и жить спокойной жизнью. Но я не знаю, переживу ли я хотя бы эту ночь.